Вас вітає магазин «ВелоМісто», що знаходиться в місті Бровари в житловому комплексі «Лісовий квартал». Сьогоднішній відеоогляд присвячується слідуючій моделі з серії Revox Bergamont Revox п'ять. Якщо коротко, то Bergamont Revox п'ять – гірський найнер від німецького виробника Bergamont, призначений для активного катання по ґрунтах. Гарний і гідний варіант на кожен день. Дизайн рами встриманий в сірих кольорах з матовим відтінком. Легка алюмінієва рама зі сплаву шістдесят шістдесят один. Його основною перевагою є збільшена жорсткість конструкції, що забезпечує підвищену керованість на поворотах. У дві тисячі двадцять другому році була вдосконалена геометрія рами лінійки Revox. Було збільшено зазор для коліс між задніми пільями та підсидільною трубою, що дозволяє встановити більш широку покришку на заднє колесо та полегшить процес встановки повнорозмірних крил. Рама поділяється на чотири розміри M, L, X L, два ікс ель, що підходить на зріст від ста шістдесяти семи до ста дев'яноста п'яти сантиметрів. Також виробляється аналогічна модель на колесах двадцять сім з половиною дюймів, для тих, кому до душі двадцять сьомі колеса. Гальмівні та тросики перемикання прокладені ззовні, впродовж нижньої труби рами. Рульовий стакан на напівінтегровану рульову колонку один та одна восьма дюйма. Амортизаційна вилка пружинна масляна Сантур, робочий хід сто міліметрів. Приблизна вага вилки два з половиною кілограма. Для зручності блокування вилки локаут винесли на кермо. Як на мене, це дуже актуальна опція при їзді по асфальту або твердому ґрунту. Кидається в очі, що вся трансмісія та гальма від фірми Shimano. І це добре, тому що комплектуючі Shimano в роботі, як правило, не конфліктують між собою. Шатуни Shimano ем те двісті десять на дві зірки тридцять шість та двадцять два зуба. Довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів. Кований алюміній під шимановську каретку Hollow Tech. Сама каретка Hollow Tech пустотіла на промислових підшипниках, які розміщуються ззовні. Велика перевага таких підшипників в їх невибагливості. Вони не забруднюються і не вимагають особливого догляду. Касета заднього колеса ейч джі двісті, розрахунок одинадцять тридцять шість на дев'ять зірочок. Загальна кількість швидкостей вісімнадцять. Конструкція зірок забезпечує легке та швидке перемикання. Зірки мають спеціальну перфорацію для полегшення ваги. Передній перемикач на дві зірки Shimano Altus, задній на дев'ять зірок Shimano Alivio.
Гальма дискові гідравлічні Shimano ем те двісті, діаметр роторів сто шістдесят міліметрів. Гальмівні та ручки перемикання тої ж серії Shimano. Гріпси гумові м'які від фірми Syncros. Сідло та підсидільний штир також від Syncros. Syncros – відомий виробник велокомплектуючих. Років п'ять-шість тому це був підрозділ американського веловиробника Ritchey. Передня та задня втулка Shimano під центрлок. Алюмінієва обода Alex Rim подвійні. Покришки Kenda Booster. Спеціальний малюнок протектора для бездоріжжя. До велосипеда також додаються педалі. І так, що ми маємо? Bergamont Revox п'ять – гірський байк на колесах двадцять дев'ять та двадцять сім з половиною дюймів. Легка алюмінієва рама з оновленою геометрією. Вся трансмісія та гальма від японського виробника Shimano. Середня вага байка чотирнадцять і сім десятих кілограма. Основне призначення байка – гірський велотуризм, покатушки поза містом, пересування як транспорт. Офіційна гарантія – рік на раму та шість місяців на обладнання на заводський брак. Даний велосипед ви можете придбати, сплативши покупку частинами. Ми працюємо з Приватбанк, Монобанк, О Т П та іншими банками. Доступне розтермінування на строк до дванадцяти місяців. Більше деталей можете узнати у наших менеджерів. І ще корисна інфа, яка підніме настрій, я сподіваюся. Під даним відео я розмістив посилання на промокод. Ви зможете отримати знижку, використавши промокод при покупці на сайті або в нашому магазині. Дякую, що дивитесь мої відеоогляди. Також буду вдячний за ваші зауваження, коментарі та вподобайки. І якщо ви ще не підписані на наш канал, підпишіться, будь ласка. Ваші підписки особливо мотивують мене на майбутні відеоогляди.